Відповідно до Євангелія від Луки, перший розділ, вірші з першого по четвертий представляє своєрідний вступ, який пояснює мету написання Євангелії.
Через те, що чимало людей бралося складати оповідь про справи, які здійснилися між нами, так само, як нам розповіли їх ті, хто спочатку були очевидцями і хто служив Богу, проголошуючи Його Слово, я також подумав, що це добра справа, оскільки я ретельно вивчив усе від початку, щоб написати для тебе докладну повість, високошанований Теофіле, аби ти міг затямити, що все, чого вчили тебе, то є істинна правда.
Лука зазначає, що багато людей намагалися скласти розповіді про події, які сталися серед них, і вирішив також написати точний нарис, спираючись на свідчення тих, хто були свідками з самого початку. Це свідчить про його прагнення надавати читачеві зрозумілу і вірну інформацію про життя і служіння Ісуса Христа. Важливо підкреслити, що Лука пише не лише з метою поділитися історією, але й щоб зміцнити віру своїх читачів, адже він адресує свій текст до достойного Теофіла, що вказує на те, що його послання має не лише документальну, а й теологічну цінність. У рамках паралельних віршів, таких як Євангелія від Марка та Євангелія від Матвія, ми можемо побачити схожість у представленні мети написання. Зокрема, у Марка відзначається початок благовістя про Ісуса Христа.
Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого.
А у Матвія підкреслюється генеалогія Ісуса, що встановлює зв'язок з біблійними пророцтвами.
Книга родоводу Ісуса Христа, Сина Давидового, Сина Авраамового.
Такі паралелі свідчать про різні підходи авторів до їхніх читачів, але всі вони мають спільну мету – засвідчити Ісуса Христа як Месії і запевнити вірних у істині Божого послання. Лука, використовуючи точну мову і структурований підхід, сприяє глибшому розумінню християнської віри, що робить його Євангелію особливо цінною для всіх, хто шукає правду про Ісуса.
За днів царя юдейського Ірода був один священник на ім'я Захарій, з денної черги Авія, та дружина його із дочок Ааронових, а ім'я їй Єлисавета.
У п'ятому вірші Луки описано обставини, які оточують народження Івана Хрестителя. У цьому вірші згадуються праведні батьки Івана, Захарій та Єлисавета, які були з роду Ааронового й дійсно праведні перед Богом.
Це підкреслює їхню благочестиву природу і вірність традиціям законодавства. Окрім того, у даному контексті важливо звернути увагу на те, що Захарій та Єлисавета були людьми похилого віку і не мали дітей, що наголошує на чудесному характері народження їхнього сина. Паралельні вірші, такі як Матвія, перший розділ, двадцятий двадцять перший вірш, також згадують про божественне втручання у справи людей, коли ангел сповіщає про пришестя Ісуса, що ще більше підкреслює важливість Івана Хрестителя в історії спасіння. Роль Івана Хрестителя є надзвичайно важливою, оскільки він був покликаний підготувати шлях для Господа. Цей момент неймовірно важливий для розуміння новозавітних текстів, адже він свідчить про те, що навіть у важкі часи і в ситуаціях, що здаються безнадійними, Бог здатний вчиняти чудеса і виконувати свої обіцянки.
І обоє вони були праведні перед Богом, бездоганно сповняючи заповіді й постанови Господні. А дитини не мали вони, бо Єлисавета неплідна була, та й віку старого обоє були.
В цих віршах йдеться про благочестивих батьків Івана Хрестителя, Захарію та Єлизавету. Ці вірші підкреслюють їхній праведний спосіб життя і дотримання заповідей Божих. Вони описані як досить праведні в очах Господа, що свідчить про їхню відданість і шанування Божих законів. Цікаво, що вірш сьомий зазначає, що, незважаючи на їх духовну зрілість, у них не було дітей, оскільки Єлизавета була неплідною, що на той час сприймалося як величезний соціальний недолік. Ці вірші можна порівняти з іншими біблійними текстами, що розповідають про божественне втручання в життя відданих батьків.
І побачила Рахіль, що вона не вродила Якову, і заздрила Рахіль сестрі своїй, і сказала до Якова: «Дай мені синів, а коли ні, то я вмираю». І запалився гнів Яковів на Рахіль, і він сказав: «Чи я замість Бога, що затримав від тебе плід утроби?»
Тут описується історія Рахілі, яка, подібно до Єлизавети, зіткнулася з пустотою материнства. Іншим прикладом є історія Анни, де також жінка, яка довго залишалася бездітною, отримує дивовижний дар материнства.
І встала Анна по їді та по питті в Шіло, а священник Ілій сидів на стільці при бічному одвірку Господнього храму. А вона була скорбна духом і молилася до Господа та плакала гірко. І склала вона обітницю та й сказала: Господи Саваоте, якщо дійсно споглянеш на біду твоєї невільниці, і згадаєш мене, і не забудеш своєї невільниці, і даси своїй невільниці нащадка чоловічої статі, то я дам його Господові на всі дні життя його, а бритва не торкнеться його голови. І сталося, коли вона довго молилася перед Господнім лицем, то Ілій пильнував за її устами. А Анна, вона говорила в серці своїм, тільки губи її порушувалися, а голос її не був чутий. І вважав її Ілій за п'яну. І сказав до неї Ілій: аж доки ти будеш п'яною, витверезись зі свого вина. А Анна відповіла та й сказала: ні, пане мій, я жінка скорбна духом, а вина та п'янкого напою не пила я, і я вилила душу свою перед Господнім лицем. Не вважай своєї невільниці за негідницю, бо я говорила аж доти з великої своєї скорботи та стуги своєї. І відповів Ілій та й сказав: іди з миром, а Бог Ізраїлів дасть тобі бажання твоє, яке ти від нього жадала. А вона сказала: нехай невільниця твоя знайде милість в очах твоїх. І пішла та жінка своєю дорогою та їла, а обличчя її не було вже сумне. І встала вона рано вранці і вклонилася перед Господнім лицем. І вернулися вони, і війшли до свого дому до Рами. А Елкана пізнав свою жінку Анну, а Господь згадав про неї. І сталося по році, і завагітніла Анна та й сина породила, і назвала вона ім'я йому Самуїл, бо від Господа жадала його.
Ці паралелі підкреслюють важливість віри в Бога навіть у важкі часи, а також вказують на те, що Бог часто обирає найбільш неможливі стосунки для здійснення своїх планів.
І ось раз, як у порядку своєї черги він служив перед Богом, за звичаєм священства жеребком йому випало до Господнього храму війти й покадити. Під час же кадіння вся безліч народу молилась з надвору.
В цих віршах йдеться про священника Захарію, який виконує свої обов'язки в храмі під час служіння. Цей уривок описує момент, коли Захарія отримує об'явлення від ангела Господнього, який повідомляє йому про майбутнє народження його сина.
Івана Хрестителя. Важливо зазначити, що служіння Захарії відбувається відповідно до встановленого порядка священства, і цей контекст підкреслює тривалу традицію поклоніння і служіння в ізраїльському народі.
Ось я пошлю вам пророка Іллю, перше ніж день Господній настане, великий і страшний. І приверне він серце батьків до синів, і серце синівське до їхніх батьків, щоб я не прийшов і не вразив цей край прокляттям.
Тут згадують про важливість пророчого служіння, що готує шлях до Месії, і вказують на божественне призначення Івана. Також у цих віршах ми можемо помітити не лише отримання благовістя, але й реакцію Захарія на це відкриття, яка в свою чергу відображає людську природу та сумніви. Це схоже на історію Авраама, де також наявні сумніви щодо обіцянки Божої.
І впав Авраам на обличчя своє і засміявся, і подумав він у серці своїм, чи в столітнього буде народжений, і чи Сара в віці дев'ятидесяти літ уродить?
Інший паралельний приклад міститься в Єремії першому розділі шостому вірші, де пророк висловлює свої сумніви стосовно покликання.
І прийшло мені слово Господнє, говорячи, ще поки тебе формував у утробі матерній, я пізнав був тебе, і ще поки ти вийшов із нутра, тебе посвятив, дав тебе за пророка народом. А я відповів: о Господи Боже, та я ж промовляти не вмію, бо я ще юнак.
Загалом цей розділ відкриває нам глибину божественного плану, що реалізується через людські особистості, їхні страхи і сумніви, закладаючи основу для великого спасіння, що має прийти в особі Ісуса Христа.
І з'явився йому ангел Господній, ставши праворуч кадильного жертівника. І стривожився Захарій, побачивши, і острах на нього напав. Захарія, священник, бачить ангела Господнього біля жертовника кадильного. Це символ Божої присутності та благословення. Його страх відображає людську слабкість і боязнь перед святістю Божого посланця. А ангел до нього промовив: «Не бійся, Захаріє, бо почута молитва твоя, і дружина твоя Єлисавета сина породить тобі, ти ж даси йому імення Іван, і він буде на радість та втіху тобі, і з його народження багато хто втішаться». Ангел знаменує про благу звістку, народження Йоанна, який стане щастям і радістю для Захарії і Єлисавети та багатьох інших. Тут підкреслюється, що молитовне прохання було почуте.
Бо він буде великий у Господа, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері. І багато синів із Ізраїля він наверне до їхнього Господа Бога, і він сам перед ним буде йти в духу й силі Іллі, щоб серця батьків привернути до дітей, і неслухняних до мудрости праведних, щоб готових людей спорядити для Господа. Іван матиме глибокий духовний статус. Він не питиме вина, буде наповнений Святим Духом ще від утроби, буде виконувати місію повернення ізраїльського народу до Бога, буде закликати до покаяння і готувати народ до приходу Месії, Ісуса Христа. І промовив Захарій до ангела: «Із чого пізнаю я це? Я ж старий, та й дружина моя вже похилого віку». Захарія реагує природним сумнівом, адже його і Єлизавети старість здається перешкодою для народження дитини. Це прояв людської недовіри перед Божим чудом. А ангел прорік йому у відповідь: «Я Гавриїл, що стою перед Богом. Мене послано, щоб говорити з тобою і звістити тобі про цю добру новину». Ангел називається Гавриїлом, одним із найближчих до Бога архангелів, який виконує важливу місію Божу. Він підтверджує, що прийшов з Богом, щоб донести благу звістку. І замовкнеш ось ти, і говорити не зможеш аж до дня, коли станеться це за те, що ти віри не йняв був словам моїм, які збудуться часу свого. Наслідком безвіри є тимчасове мовчання Захарії, знак Божого суду і водночас нагадування, що Божі слова обов'язково здійсняться. А люди чекали Захарія та й дивувались, чого забарився він у храмі. Захарія, будучи священником із роду Ааронового, мав чергу служити в храмі. Служба в храмі була поділена на певні періоди, і кожен священник служив свою чергу. Його служба характеризує момент особливої Божої дії, адже саме тоді він отримав об'явлення через ангела. Коли ж вийшов, не міг говорити до них, і вони зрозуміли, що видіння він бачив у храмі, а він тільки знаки їм давав, і залишився німий.
Тоді, коли священники служили в святому місці, інші люди збиралися на молитву на дворі. Це підкреслює спільне очікування Божої благодаті, надії та покірності народу. Як дні його служби скінчились, він вернувся додому свого. Завершення служби означало повернення до звичного життя. Тоді відбуваються подальші події, зокрема народження Івана Хрестителя, про що йдеться далі. А після тих днів зачала його дружина Єлисавета і таїлась п'ять місяців, кажучи: «Так для мене Господь учинив за тих днів, коли зглянувся він, щоб зняти наругу мою між людьми». Після служби Захарії в храмі і виконання його обов'язків відбувається чудо. Єлисавета, яка була безплідна і вже похила, зачинає дитину. Це виконується ангельське пророкування і Божа обітниця. Зачаття в її віці – явне свідчення Божої милості і сили. Єлисавета ховається, ймовірно, щоб уникнути пересуду і ганьби через безпліддя. Це також період внутрішньої радості, благоговіння та підготовки до великої події. Жінка усвідомлює, що Божа милість і благословення зняли з неї ганьбу. Безплідність вважалася великим соромом у традиційному юдейському суспільстві. Вона висловлює вдячність за те, що Господь уславив її. Перші двадцять п'ять віршів Євангелія від Луки відкривають початкову частину історії, що описує об'явлення і початок подій, пов'язаним із народженням Івана Хрестителя. Лука звертається до свого Теофіла і пояснює, що метою його оповіді є ретельне і достовірне викладення подій, аби читач міг впевнено пізнати правду про вчення і діяння Ісуса Христа. Захарія, священник старшого віку, та його безплідна дружина Єлисавета отримують Божу обіцянку через ангела Гавриїла про народження сина Івана. Захарія сумнівається, за що отримує тимчасове мовчання. Захарія виконує свій священний обов'язок у храмі, поки народ молиться зовні, після чого повертається додому. Єлисавета зачинає дитину і п'ять місяців ховається, приймаючи Божу милість і радіючи звільненню від ганьби безплідності. Головні ідеї цього розділу полягають в тому, що кожен крок відбувається за Божою волею та вчасно. План спасіння твориться у Божому задумі, і він нечуваний для людського розуміння.
Зачаття Івана Хрестителя – це чудо, яке пробуджує віру і засвідчує, що Бог діє не так, як люди, а дає благословення навіть у неможливих обставинах. Реакція Захарії – це людський сумнів перед Божим Словом, який призводить до тимчасових наслідків, але не блокує дію Божої волі. Народження Івана – це прелюдія, підготовка до появи Ісуса Христа, до великої події, що змінить людську історію. Іван має бути пророком і передвісником Господа. Єлисавета демонструє глибоку радість і вдячність Господу за його милість, що позбавляє її від сорому. Цей початок Євангелія запрошує людину довіритися Божим обітницям і вірити в те, що навіть там, де людська надія згасає, Бог може звершити спасіння і благословення. Він також показує, як Бог діє через звичайних людей, керуючи історією спасіння.